Юлі довелося вийти на вулицю в заметіль, хоча дуже не хотілося. Повертаючись додому, вона помітила бабусю на зупинці. Було дивно, тому що старенька самотньо сиділа і дивилася вниз. Бабусю, ви когось чекаєте? запитала Юля. Ні, кого мені вже чекати? Я одна. Ви ж так замерзнете. Давайте я вас у тепле місце відведу. Юля викликала таксі, і вони з бабусею поїхали додому. Юля показала бабусі ванну кімнату, а сама пішла на кухню, щоб швиденько зробити вечерю. Коли бабуся поїла, вони разом сіли в залі, і Юлі захотілося запитатися, що ж у бабусі сталося. Але якось вона не наважувалася почати. Тоді бабуся стала розповідати сама. У мене є мій рідний єдиний син Костя. Я його пізно народила у 38. А чоловік мій потім уже через рік помер. Зупинилося серце. Довелося самій виховувати сина, і було дуже важко. А Костик ріс таким неслухняним. У підсумку я виростила хлопчика. Він пішов до університету, потім робота. Настав час одружитися. У нього була наречена Майя. Тільки от я не подобалась Майї. Не розумію тільки, чому. У цей момент очі Юлі наповнилися сльозами, і бабуся продовжила. Вона весь час натякала, що я зайва в трикімнатній квартирі. А потім вона завагітніла і навіть не соромилася мені в обличчя говорити, що я зайва. Потім Майя дізналася, що у нас є фамільні кільця, і вона влаштувала істерику, чому ці кільця досі не у неї на пальцях. І такі істерики були кожен день. А сьогодні вони сказали, що ми поїдемо в магазин за дитячими речима, тільки ось залишили мене на зупинці в незнайомому районі, а самі поїхали. Після розповіді бабуся заплакала. Юлі теж хотілося дуже плакати. Як можна було власну матір залишити на вулиці в мороз? З того дня бабуся залишилася жити у Юлі. Після роботи вона зустрічала Юлю смачними пончиками або пиріжками, і вони разом дивилися серіали вечорами. Юля дуже прив'язалася до цієї милої бабусі. Одного разу Юля повернулася додому. Тільки ось телевізор так голосно працював, це було дивно, тому що бабуся його збавляє до приходу дівчини. Юля увійшла в зал, на кухню, в кімнату. Бабусі не було. Тільки двері у ванну були відкриті, а на підлозі лежала бабуся. Юля тут же викликала швидку і міліцію. Бабусі в той день не стало. Прийшов місяць, і тут до Юлі на роботу з'явився якийсь чоловік в дорогому костюмі. Ти хто така, пройди, свідка, яке ти взагалі маєш право забирати те, що належить мені? Я доб'юся справедливості, і я все витрушу з тебе в суді. Як виявилося, бабуся переписала свою квартиру і фамільні кільця на Юлю, а син Костик із своєю маєю. Залишилося ніщим.